Організатором поїздки на шинну виставку до Німеччини виступила одна з провідних українських компаній «Шип-шина». Кращі продавці шин зі всієї України у складі сімнадцяти осіб відвідали всесвітню шинну виставку у місті Ессен, Німеччина. Виставка проводиться один раз у два роки. По дорозі були зроблені зупинки з екскурсіями у різних містах. Краків – місто у Польщі на березі Вісли. Тут мешкає сімсот шістдесят тисяч жителів. Друге за величиною та кількістю мешканців місто у Польщі після Варшави. Одне з найстаріших міст Польщі з тисячолітньою історією, багатою культурною і архітектурною спадщиною, один з центрів Галичини. Мюнхен – одне з найбільших міст Німеччини. Це друге за відвідуваністю місто в Німеччині після Берліна. А Баварія, столицею якої він є, найвідвідуваніша область в Україні. Музей bmw – музей, присвячений історії цієї марки, розташований в Мюнхені. У музеї представлена експозиція автомобілів і мотоциклів bmw за всю історію марки. Будівництво будівлі музею bmw було завершено до Олімпіади тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Компанія "Шип-шина" та її партнери і регіональні представники знаходяться зараз в Мюнхені в музеї bmw, який знову ж відкрився в дві тисячі восьмому році після невеликої реконструкції. Музей дуже великий, дуже великої площі і важко осягнути і за один день оглянути всі експонати.
На виставці bmw в Ессені можна було не тільки подивитися на ретро-автомобілі, а й побачити нові авто і спробувати посидіти і подивитися на них.
Маріанпляц – центральна площа Мюнхена, центр пішохідної зони і одна з головних визначних пам'яток центру міста. На Маріанпляц розташовані нова і стара мюнхенські ратуші. Собор Святої Богородиці – найвищий собор у Мюнхені. Він став символом міста. У соборі могли розміститися до двадцяти тисяч парафіян, тоді як на момент закінчення будівництва у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році населення Мюнхена становило всього тринадцять тисяч чоловік. Пивна Хофбрайхаус на площі Плацел відкрита у тисяча шістсот сьомому році, теж пам'ятка. Цілком імовірно, що це найвідоміша пивна у світі. Мюнхен славиться своїми броварськими традиціями. У місті стоять шість великих броварень, що постачають пивом відомий на весь світ Октоберфест. Свято пива, кренделів, смажених курочок і каруселів щорічно проводиться в кінці вересня, початку жовтня на Терезиній Луці. Це найпопулярніша туристична пам'ятка країни. Щорічно на це свято приїжджає понад шість мільйонів туристів.
Слава Україні! Україна, Україна! Danke schön!
Замок Нойшванштайн, що знаходиться поблизу містечка Фюсен. Палац є колишньою резиденцією останнього короля Баварії Людвіга Другого і був побудований на його замовлення на знак пошани до Ріхарда Вагнера. Замок повинен був стати особистим притулком короля, але був відкритий для публіки невдовзі після смерті Людвіга у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. З того часу його відвідало більше ніж шістдесят один мільйон осіб зі всього світу. За різними оцінками, Нойшванштайн є найгарнішим із замків і палаців Німеччини. Щороку замок відвідує понад мільйон відвідувачів, а в літній час кількість туристів складає майже шість тисяч на добу.
REIFEN – провідна міжнародна виставка шин, супутніх товарів і технологій, місце зустрічі найбільших представників галузі, інтенсивного обміну інформацією та передовим досвідом. Близько двадцяти тисяч відвідувачів з ста тридцяти країн побували на ярмарку шинної галузі REIFEN дві тисячі шістнадцять. шістдесят чотири відсотки приїхали з-за кордону, і це на дванадцять відсотків більше у порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим. Эссен – промислове місто на заході Німеччини, один раз у два роки стає справжньою мекою для фахівців світової шинної індустрії. Німеччина взагалі займає провідне місце у світі з виробництва автомобілів. І знаменита якість німецьких автомобілів відома всім. Найбільша кількість ділових контактів і важливих стратегічних переговорів відбувається саме тут, в Ессені. І не випадково, що практично всі провідні світові виробники шинної галузі прагнуть взяти участь у цій престижній і стратегічно важливій для бізнесу виставці. На виставці були представлені перспективні розробки провідних виробників шин. Шини майбутнього будуть безповітряними, замість повітря будуть полімерні матеріали.
С вот этим что делают? Вот это, вот это, это понятно, это они обточили вот это, а вот эта часть.
Это si fa, si fa con la carcassa. Этот каркас потом идет.
Это шины Кордиант? Они хорошие? Износостойкие? Вы рекомендуете?
Спасибо большое. Спасибо большое.
Українська команда "Шип-шини" знаходиться зараз в Німеччині на виставці шинній всесвітній е, в Ессені. Е, Тут представлено дуже багато різних виробників шин. Ми надіємося, знайдемо з ким тут співпрацювати і е, все буде добре.
Яке враження від виставки?
Амстердам – місто, наповнене особливою своєрідною атмосферою, найдивніша столиця у світі. Назва міста походить від словосполучення «Амстель-Дам» – дамба через ріку Амстель, і показує, як зародилося місто. Дамба на річці Амстел перебувала на місці нинішньої площі Дам, з'явившись як невелике рибальське село у кінці дванадцятого століття, в період Золотого століття Нідерландів. Амстердам перетворився в один з найважливіших портових міст світу. У той час він був провідним центром в галузі фінансів і торгівлі алмазами. У дев'ятнадцятому і двадцятому століттях місто значно розширилось, утворилися нові райони та передмістя. Не варто забувати, що Амстердам також і велосипедна столиця. Жителі Нідерландів дбають про навколишнє середовище та користуються менш шкідливим для землі транспортом – велосипедами. Всюди поруч з пішохідною доріжкою прокладені спеціальні велодоріжки. Головне не переплутати, яка доріжка для кого, можна потрапити під велосипед або моторолер. Ви відвідаєте квартал червоних ліхтарів, жриці кохання, кофешопи і вулиці старого міста. Під час цієї екскурсії найпікантніше і шокуюче стане доступніше. Цей район називається Вален, один з найстаріших і колоритних у місті. Архітектура сімнадцятого століття, коричневі кабаки, де гуляли ще ост-індські моряки, будинки веселощів – все це існує тут і донині. Музей сексу, цікаві та шокуючі експозиції, а також веселі механічні інсталяції не залишать байдужими нікого. З настанням темряви у вітринах, підсвічених червоним світлом, з'являється краща зміна представниць найдавнішої професії з усіх куточків Європи і навіть світу. Окремо потрібно сказати про атмосферу в автобусі. У день ми проїжджали від двохсот до п'ятисот кілометрів. Загалом проїхали близько п'яти тисяч кілометрів. В автобусі працював пересувний харчоблок. Була весела атмосфера, підтримували її рибалки та мисливці, розповідаючи анекдоти.
Пищеблок, пищеблок в действии. Ну ты рассказывай, ты не отвлекайся. Да не, звука не будет, только улыбающиеся лица, <laughs> не переживай.
Штутгарт – місто у Німеччині, столиця землі Баден-Вюртемберг. За кількістю населення – шосте місто країни. На нинішньому гербі Штутгарта зображено чорного коня, який стає на задні ноги на жовтому фоні. Вперше в своєму нинішньому форматі герб був використаний у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. До цього було досить багато варіантів дизайну. Часто було зображення з двома кіньми. На логотипі автомобільної компанії Porsche зображено модифіковану версію герба Штутгарта. Музей Porsche – автомобільний музей, де експонуються автомобілі фірми Porsche. Музей був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. У січні дві тисячі дев'ятого року відбулося відкриття нової будівлі музею. Історія автомобілів Porsche знає чимало перемог і поразок, що дозволили марці зайняти провідне місце у світі. чотириста п'ятдесят експонатів представлено у музеї. Тут зібрані як відомі екземпляри, так і деякі цікаві технічні досягнення Фердинанда Porsche з початку двадцятого століття. Музей розповідає про історію Porsche просто і цікаво. Бренд Porsche дорожить автомобілями, створеними як для гонок, так і для пересічних людей. Виставка розповідає про історію бренду до і після тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Основними складовими виставки є ідея Porsche, історія продукту і тематичні виставки.
Mercedes-Benz – автомобільний музей марки Mercedes-Benz, розміщений в місті Штутгарт, Німеччина. Музей Mercedes-Benz є частиною цілого комплексу, розташованого на одній території, серед яких штаб-квартира, магазин ретро і сучасних автомобілів Mercedes-Benz, Mercedes-Benz Арена, домашній стадіон футбольного клубу Штутгарт і інші. У музеї виставлено на загальний огляд понад сто шістдесят експонатів транспортних засобів, що відносяться до різних періодів історії заводу.
Інгольштадт – місто в Німеччині в землі Баварії на річці Дунай. В Інгольштадт розташована штаб-квартира автомобільної компанії Audi. Автомузей Інгольштадта видно здалеку. Суперсучасний дизайн, скло, сталь, високотехнологічна начинка. Всі пам'ятають сімнадцять миттєвостей весни. Там Штірліц розсікав на своєму лакованому Хорхе по вулиці Берліну. Незвичайне в цьому музеї те, що там практично немає нерухомих експонатів. Все рухається. Відмінна ідея для автомобільного бренду, завжди заклопотаного швидкістю своєї продукції. Пассау – місто в Нижній або Східній Баварії, відоме як місто на трьох великих ріках – Дунай, Ін та Ільц. Ці три річки сходяться разом в одному місці, яке має назву Драйфлюсе-Ек. Населення п'ятдесят тисяч чоловік, з яких десять тисяч – студенти.
Будапешт розташований на обох таких несхожих берегах Голубого Дунаю. З іменем вільної ріки пов'язано багато чудових міст, та тільки одне з них відоме як перлина Дунаю. Це Будапешт, який з'явився на географічних картах світу лише у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Він виник при злитті трьох міст – Буди, Пешту та Обуди. Кажуть, що столиця Угорщини варта того, щоб закохатися в неї з першого погляду. Та навіть якщо почуття не приходять після більш тривалого знайомства, всі визнають, що Будапешт – одне з найкрасивіших міст Європи. Найбільшою гордістю і туристичною атракцією Будапешту, безумовно, є Будайська фортеця або замок Буда. Її почали зводити ще у тринадцятому столітті, і до кінця середньовіччя це був один з найбільших європейських замків. Вона пережила кілька руйнувань. Після Другої світової війни лежала в руїнах, але як фенікс відроджувалася у всій своїй величі і славі. Площа Героїв є найбільшою та найбільш вражаючою площею міста. У центрі площі розташований пам'ятник тисячоліття, який був споруджений тут у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в ознаменування тисячоріччя історії мадярів. Львів – місто обласного значення в Україні, адміністративний центр Львівської області, національно-культурний та освітньо-науковий осередок країни, великий промисловий центр і транспортний вузол, вважається столицею Галичини та центром Західної України. За кількістю населення сьоме місто країни. Станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові проживали сімсот двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять осіб. Історичний центр Львова занесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. У місті знаходиться найбільша кількість пам'яток архітектури в Україні. У дві тисячі дев'ятому році Львову надано звання культурної столиці України. Місто періодично посідає чільні місця в рейтингах туристичної та інвестиційної привабливості.